Доброго дня, шановні депутати, запрошені. На шосту сесію районної ради сьомого скликання з 34 депутатів прибули 29. Дозвольте шосту сесію районної ради сьомого скликання оголосити відкритою.
Саме болюче питання у нас в Кобеляцькому районі, дуже одне із болючих питань – це наші дороги. І сьогодні у Полтавській обласній державній адміністрації саме відбувається зустрічі з представниками з районів, головами адміністрації. Зараз будуть виноситися, які кошти будуть винесені для кожного району на співфінансування для ремонту дорожнього покриття. Я б хотіла попрохати вас, щоб я все-таки поїхали ми, Микола Григорович, Микола Іванович Андрієнко, дещо раніше вийде, тому що підготовлю матеріали, ті, що в нас є, і які нас суми ми вже приблизно прораховували, для того, щоб це питання все-таки донести і, можливо, дасть Бог, ми будемо починати ремонт.
Ну, без асфальту не вертайтесь.
Про реорганізацію Луценківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Кобеляцької районної ради Полтавської області слово надається Коваль Наталії Мефодіївні, начальнику відділу освіти.
З 1 вересня ті навчальні заклади, в яких не буде 25 дітей, вони не будуть фінансуватися із держави. Ми подивилися, що в нас до 10 шкіл малокомплектні, до 10 шкіл. Визначилися за Луценківську школу, за Солошинську і за Перегонівську. Але я почергово буду говорити по кожному навчальному закладу. Складна ситуація на даний час досить в Кускущах, складна ситуація в Дрижиній греблі і складна ситуація теж в Марківці. На перспективу теж там кількість дітей зменшується. В минулому році держава виділяла на одного учня 8200. В цьому році 9200. Так от в минулому році дитина в Луценківській школі обходилася 28 700. Але виходить так, що ці кошти йдуть тільки на одну заробітну плату і на енергоносії. Так от чому ми вийшли з пропозицією з такою, щоб реорганізувати Луценківську школу в початкову школу.
Перший клас планується 8 дітей, другий клас 4 дитини, третій клас 5 дітей і четвертий 4 дитини. Це 21 учень. Це практично повноцінна початкова школа. У нас дві початкові школи, Золотарівська і Жуківська, де 18 і 20 дітей. Дивимося далі, що. П'ятий клас – одна дитина, шостий клас – 2 учні, сьомого класу 0, восьмий клас 2 учні і дев'ятий клас 3 учні. 8 учнів. Практично це не навчання, шановні. І тому ми вийшли з пропозицією все ж таки реорганізувати Луценківську школу в початкову школу, а ці 8 дітей, вони мають можливість підвозитися або Марківська школа, або автобус їде в Марківську школу, або Бутенківська школа.
Звичайно, що коли вже школи практично немає, але перспектива на неї все ж таки є. На наступний рік ми набираємо учнів. Я звертаюсь до вас, шановні депутати, залиште хоч на рік. На той рік діти ж прийдуть уже в основну школу.
Це щоб ви просто заробляли зарплату.
І буде клас. І буде клас. А зарубати, зарізати ми ж вміємо. Дуже швидко і дуже легко. Дайте шанс, хоч на рік. 25 учнів, яке згідно законодавчих актів, постанови Кабінету міністрів, у нас їх не 28, а 31 учень буде у школі.
31 учень.
Тобто ми нічого не порушуємо в даному випадку. Але дайте пожити. Двохповерхова школа, коли реорганізуєте, не стане одноповерховою. Мається на увазі, її ж треба опалювати. І всі комунальні ті енергоносії, воно ж все те ж саме і залишиться. Залиште, будь ласка, Луценківську школу, яка вона є, такою.
Дякую, Юрій Васильович. Справа не в Луценківській, не в Перегонівській, не в Солошинській. Так трапилося, що вони попали перші. Ми дійдемо до того, що через рік чи через два в нас буде обвал, коли ми будемо закривати 10 шкіл на одній сесії. То, що перспективи немає, це перше. Немає людського ресурсу. Те, що ми говоримо, прийде 5 чи 6 чи 7 чи 8 діток у перший клас. Дай Бог, якщо вони прийдуть. Далі, щоб розвивати освіту, розвивати, ви чули, що сказала Наталя Мефодівна, нас зараз ні копійки не витрачається на розвиток.
Так само ми з державної адміністрації чи з куди там грошей не требуємо. Ми самі там на вікна, на краску, все самі. Так само на харчування.
І ось я це вам не зачитаю, я піду, будете рішати далі своє. Звернення до депутатів Кобеляцької районної ради. Ми, представники батьків учнів Луценківської загальної школи перших-других ступенів, не згодні з проектом рішення районної ради про реалізацію Луценківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Кобеляцької районної ради Полтавської області.
Валерій Васильович.
Послухайте ж людину.
Валерій Васильович.
Враховуючи велику кількість дітей дошкільного віку, прохаємо в приміщенні школи, площа дозволяє, відкрити дитячий садок. Ми, батьки, несучи повну відповідальність за життя і здоров'я дітей, категорично відмовляємося від того, щоб вони навчалися в інших школах. Ми вважаємо, що в Луценківській загальноосвітній школі перших, других ступенів створені всі умови для навчання. Спасибо, що дали сказати слово.
Переходимо до голосування.
Голосуємо.
Значить, прийняли участь у голосуванні 27 чоловік. За рішення 1, проти 22, утримався 4. Рішення прийнято.
Рішення не прийнято.
Так, дякуємо.
Будемо працювати.
Спасибо велике вам, хто підтримав, а вам хто що согласився закрити. Хай вам Бог здоров'я дає.